Добрий вечір. Сьогодні понеділок, але я відпочивав. Готую машину. Завтра буду катати без комісії. Всім вам мирної ночі. До зустрічі! Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні у нас вівторок. Все як завжди. Починаємо працювати. Вийшов зранку. Зараз на годиннику десь хвилин двадцять восьмого. Котиків одного там дружка побачив. Бачите, бутилку роблю більше. Погодував і все. Машинку вчора помив, вам покажу. І треба сідати. О, птічка накакала. Це мені не подобається. Ладно, приберемо це. Треба сідати і працювати. Сьогодні катаю. Катаю під нуль. двісті тридцять кілометрів машина приїхала. Оцю штуку я поки що не можу збити. Дивився відоси, щось в мене не виходить. Все, машину завів. Включаю програму і чекаю замовлення. До речі, компресор вчора відніс на нову пошту і відправив людині. Так що хай служить, сподіваюсь, все буде норм. Там хтось в коментарях під останнім відео писав, що ті замовлення, які я виконував, звичайні, ну я не знаю, зараз я вже п'ять хвилин стою, да, вони чомусь так просто не прилітають. Хоча там нічого не стоїть, тільки ціна. Ні за чотириста не приходить, зараз не за триста п'ятдесят не приходить, на годиннику сім тридцять. І взагалі мені кожного дня так легко вони не залітали. Да, є такі замовлення, але отак, щоб вони просто один за одним залітали, я не знаю. Може, ви такі специ. Перше замовлення, тільки вам сказав. Їду на Борщагівку, п'ятсот тридцять гривень, подача вісімсот метрів, двадцять кілометрів. Все, до включення. Приїхав, п'ять хвилин десь постояв, отримав замовлення через одне, вибачаюсь, на метро Васильківська п'ятнадцять сорок дев'ять за шістсот п'ятдесят. Ну, можна катати. Без відсотків, без процентів, це просто без комісії, це просто супер! Поїхали!
Ось така у нас дорога, подача два кілометра. Показую вам перше Д Т П. Будьте обережні. Один одного догнали. Поки їду, стою на світофорі, хочу вам розказати. Вчора два рази катався на таксі. Один раз їхав на B M W E шістдесят. Да, така подуставша, але B M W це є B M W, да, як вона їде. Якщо вона повністю не угандошена, шкіряний салон, ну то таке. А назад, перед комендантською годиною, замовляю таксі, і тут бац, вперше в житті, вперше в житті, ніколи раніше даже не сідав. Приїжджає до нас Tesla Model S. І ми ж таки Tesla, Tesla, моїй дружині, ну, подобалась ця машина раніше. Дуже вона прям Tesla, Tesla, там, ну я не знаю, що там Tesla. Тільки там відоси дивився, чув від людей. І от я вам скажу своє враження. Ну це дійсно, можна сказати так, жестяна банка. Я не знаю, е, яка там ходова, ну таке відчуття, що її взагалі немає. Ну, ми коли їхали, він ще один раз попав на ямку. Ну, ну було дуже некомфортно. Взагалі в цій машині було дуже некомфортно. Вона за ходовою себе поводить зовсім по-іншому, ніж, ну, проста машина. Ну, з Мерседесом порівнювати не буду. Коротше, для мене це було небо і земля. І моя дружина одразу сказала, що це просто торба, ну, взагалі вона не відчула Тесла, да, там всі. Ну, як на ній можна кататися? Було, коротше, некомфортно в цій машині. Вона нам за її якостями ходовими не сподобалась. Ось така історія. Ну, а ви можете написати, да, у кого була, наприклад, в експлуатації, або хто е- знає там, да, яка в них ходова, мені просто цікаво. Я приїхав на метро Васильківська, це сектор був, да, привіз жіночку, шістсот п'ятдесят гривень клас. Да, я вам скажу, різниця є. Два замовлення тисяча сто шістдесят п'ять гривень. І не одразу. Я там відмовлявся, на Борщагівку приходила, потім на Гідропарк приходила, на лівий берег. Ні. Туди я не збираюсь зараз повертатися. На сектор Мінський через одне замовлення шістнадцять кілометрів чотириста вісімдесят дві гривні. Тому їдемо. Маленька пробка, але подача показує три хвилини. Поїхали. Я ось тут.
Що я вам можу сказати? Я хочу постійно катати без комісії. Це таке задоволення катати без комісії. Я навіть зараз не можу уявити собі, що таке катати сто поїздок на місяць без комісії. Ну, Тоха, ти просто, ти просто топ, топчик. Ладно, я чекаю на четверте замовлення. Взяв замовлення з місця, їду на метро Арсенальне. п'ятнадцять кілометрів, чотириста п'ятдесят гривень. Перевозимо маленьку собачку. Нам підходить. Приїхав на метро Арсенальна, виконав всього чотири замовлення. Зараз вже шукаю замовлення додому, тому що майже одинадцять на годиннику. Потрібно повертатися. І саме головне — виїхати звідси на лівий берег. Зараз е, віз дівчину з собачкою. Ну, все норм, собачка спочатку, вона її посадила на полу, да? Ну, а собачка маленька, їй хочеться на руки, і вона лапками стала на сидіння. Я повертаюсь, кажу, я не проти собачки, в мене є плед, візьміть плед, постеліть її, хай вона сяде. Ой-ой-ой, в мене є пільоночка, я думаю, ну чого одразу, наприклад, не постеліть або не запитати, і щоб все було нормально. Навіщо? Да, от, ну, знаєте, таке відчуття, що якщо ти нічого не скажеш, ну, цю собаку посадять і так, да? Ну, не розумію я цього. Може, ви мені поясните. Можна сказати, що мені пощастило. Їду на лівий берег, сектор метро Бориспільська, за триста з копійками. Мене влаштовує. Ну що, друзі, можемо зробити з вами міні-підсумки. Перше замовлення я почав виконувати десь у сьомій тридцять п'ять. Так, тут потрібно розвернутися. І п'яте замовлення я виконав зараз на годиннику одинадцята двадцять дев'ять. П'ять замовлень. Найменше за вартістю це було триста з копійками, там, чи триста, ну там, да, триста з копійками, так. Комісія, яка б була знята з мене, це буде у нас п'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
Зараз в мене дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривень. Ну клас, п'ять замовлень. Я вам можу сказати, суперово. Я розумію, чому у людей і настрій кращий, як Антон каже. Я ж катаю без комісії. Якщо ще таких п'ять замовлень зробити, то і каса буде п'ять. Я даже зараз буду повертатися додому. Я не хочу брати якесь мілякове замовлення, ну, щоб його витрачати. Тому я проїду трошки порожняком. А для вас, може, зроблю огляд нашого міста або вашого міста Києва, тому що я все ж таки вважаю своїм містом Маріуполь. Поїхали!
Можна. А можна ще важко зробити?
Вирішив вам показати, тільки зайшов домой, дивіться, вже походу дивлюсь Тимохін відос, да?
Та можна, їбіть твою мать. Їхать кілометр двісті, а мозгів чікі-пуки, блін, як ото не знаю, як будто за бізнес заплатила.
Увімкнув ноутбук, тут банан, який з собою брав, не з'їв, тут бутик.
Короче, що ти що? Так, все, я побіг, короче, додому.
Зараз чайник поставив. Перекус і вже першу частинку монтую.
Включусь трошечки пізніше.
Тому...
сорок.
Ось дружбан мій. Дружбан! Дружбан! Он, дружбан, дивіться. Я вже знаю, де він знаходиться. Он прийшов. Трошки поїв. Корм, до речі, не залишається. Сухий корм ніколи не залишається. Якщо не кіт, то голубі його з'їдять. Ну і все, бачите, йому вже не цікаво. Ну, мабуть, тому що ситий. Ладно, я додому. Це знову я. На годиннику шістнадцять сорок п'ять вийшов, увімкнув фільтра, чекаю, поки нічого немає. сто дев'яносто два на Золоті ворота, двісті тридцять на палац спорту. Такі я не беру. Як тільки прийде замовлення, обов'язково вам повідомлю. Півгодини я чекав замовлення, декілька приходило, але я від них відмовлявся. Ну і прийшло таке: дев'ятнадцять кілометрів за триста вісімдесят п'ять гривень на Ж К Варшавське. Думаю, треба їхати, тому що я тут і залишусь, мабуть. Пограємо в гру. Впізнай локацію. Може, хтось з підписників є?
З цієї частини нашої столиці. Коротше кажучи, далі відмовлятися нема сенсу. Їду за триста шістдесят вісім на Жуляни. Поїхали, тому що, як я вам казав, час спливає і заказів таких буде все менше і менше. Все, я поїхав. Декілька разів вам записував відеозвіт і щось не те записував. Все, виїжджаю з частного сектора, да, тут такий вбитий частний сектор, треба ловити замовлення додому. Поки що глухо, що в танки. Взяв замовлення на Троєщину, двадцять кілометрів за чотириста гривень. Ну, без комісії можна їхати, просто пів восьма. Ну, а там далі будемо бачити. Я, якщо щось схоплю в центр, поїду в центр. Потім буду намагатися повертатися обратно. Як карта ляже, коротше кажучи. Приїхав я на Троєщину, використав з двадцяти безкоштовних замовлень вісім. Сума, де тут наша статистика, три п'ятсот. три п'ятсот. Ось така сума поки що. двадцять хвилин дев'ятого. Ну, хочу ще виконати пару замовлень, але коли я кажу хочу, то потім я попадаю додому. Вон, бачите, чим я займаюсь? Тимоха створив групу в Телеграмі «Фан-зона чат». Ну, я на таке не йду, то я давно думав, мені кажеться, що вона, мабуть, у мене не буде користуватися попитом. Ну, ми спілкуємось, я ним записую, вони мені там і його учасники, там хлопець, он там є Андрій, і Тимоха відповідають, ржом, ржом, коротше кажучи. Прийшло мені замовлення, я вже фільтра свої по ціні зменшив на двісті-двісті п'ятдесят, думаю, а то я тут на Троєщині і залишусь. Прийшло мені замовлення, правда, по лівому берегу, ну хоча б ближче додому на Русанівку. І з Тимохою тут поспілкувався, он там спілкуємось клас, він там питає, як у вас тут в Києві? Я кажу, ну як, як? Нормально, в Рівному, я думаю, зовсім інша робота. Ну там і тарифи, я по його відосах дивлюсь, там, там є такі замовлення, ну у нас інколи також вони, ну там, я бачу, вісімдесят п'ять гривень, ну там такі є на, на повну, ну там і комісія, каже, з тринадцять відсотків. Ладно, я поїхав. Ось думаю, виконав замовлення, не хватає там двісті гривень до чотирьох тисяч, думаю, дев'ять годин треба відео монтувати.
Чи ще щось шукати, чи їхати відео монтувати, а то якщо я не змонтую, я вже казав, я не встану. На правий берег не виїхав раз, приїхав на заправку два, зробив сьогодні в цілому дев'ять замовлень три, вечором я зробив тільки чотири замовлення. Вечором не так активно, не такі жирні замовлення, але також норм. Заробив, заробив, заробив. Статистика. три сімсот тридцять три, дев'ять замовлень, комісія, яка мені капнула, а взагалі це комісія, вісімсот сімдесят шість гривень. Проїхав я, проїхав я, так, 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 сто дев'яносто вісім кілометрів, середній показує дев'ять і два, заправив я двадцять літрів. Ось такі справи. Зараз їду швидесенько, двадцять шість минут десятого, монтувати відос, і завтра ви побачите його десь о дванадцятій годині. Тому всім до завтра. Якось так. Далі буде більше.